І всім привіт! І з вами Brothers Play. Якщо ви хочете забрати ось стільки лутбоксів або навіть більше лутбоксів, додивіться відео до кінця, ви дізнаєтеся, як собі фармити жетони і потім жетони обмінювати ось на такі лутбокси. А лутбокси відкривати і получати оружейні, там алмазні, інкубаторські і золоті купони. Тобто це є фарм купонів. Як це зробити? Чим побистріше. Тобто я вже розказував повністю про це событие, я його вже знімав. Ось я показував, що можна получати ці жетони, але їх дуже мало. Хотілося б набагато більше. Тому, в принципі, давайте я вам покажу цей спосіб. Ви нажимаєте режим «Большая голова», фарм. Так можна фармити собі купони, я казав. Вже ще раз повторюся. Ми запускаємо, запускаємо просто катку. І, хто не знав, цей режим п'ять отрядів сражаються. І тут, коротше, хто більше кілів зробить, того типу більша голова. Але в нас то зовсім це не цікавить. Нам потрібно збирати жетони, які потім обмінювати собі на, на ці, на награди. А награди це купони. Тобто, дивіться, ми просто-напросто бігаємо і лутаємо. Шукаємо, де тут знаходяться ці жетони. Я так скажу, багато хто зовсім не бігає, не шукає нічого, просто-напросто стріляється. Того це дуже хороший спосіб нафармити. Тобто тут більшість перестрілки, більшість всі стріляється. В цей час можна бігати собі самому лутати. Ось ми вже зібрали два жетони, ось третій жетон. Це, можна сказати, на одному місці. Ви скажете, що можна королівську битву, правда, проходити, там, бігати потрошки, і воно буде збиратися. Я скажу так набагато довше, того що, ось, наприклад, якщо ви в королівській битві помрете, то це виходить так, що вам потрібно чекати, поки вас хтось воскресить. А тут вам не потрібно нічого чекати, ні на кого. Просто-напросто берете і, от, наприклад, ви померли, і після цього е- з це є, через время воно воскрешається. Тобто ви починаєте знову грати. Ось ми зібрали ще плюс два жетони. У мене є скріншот, доказательства, що я назбирав раз за одну катку, по-моєму, е, да, рівно тридцять жетонів. Рівно тридцять жетонів. О, ще один от жетон.
Це вже все залежить від вашої удачі, скільки ви зможете зібрати. Навіть ви можете от бігти за зону, там нікого точно немає, ви біжите і собі збираєте ці жетони. Я, в принципі, зараз буду їх збирати і вже в кінці відео покажу, скільки я зібрав зараз за один раз. Це б я хотів сказати, що ця катка відбувається десятиминутно. Типу, тут тільки максимально десять минут. Після десяти минут вибирається, хто переміг в цій, в цьому сраженні, типу, в цьому іспитанні. І, коротше, за це время можна зібрати, я кажу, збирав колись, ну як колись, сьогодні, тридцять медалів за один матч. У мене є навіть скріншот, того що реально мені це дуже прям сподобалось, коли я, я навіть не бачив, скільки я зібрав. Дивлюся, такі тридцять медальок. Ось я зараз бігаю за зоною. І, в принципі, це не дуже страшно, тому що якщо ми все ж таки програємо, тобто не то, що програємо, а помремо в ігрі, то це прям не страшно, того що можна воскреситися відразу. Ну і ось, в принципі, я закінчив катку, і я получаю одинадцять жетонів. Тобто це виходить від удачі. Деколи виходить двадцять жетонів, деколи виходить десять жетонів, деколи виходить п'ять жетонів. Як коли, коротше. Надіюсь, я вам допоміг. Тепер ви зможете набагато швидше фармити всі ці жетони і отримувати ці лутбокси. І зможете получити купони, повідкривати різні джекпоти. Хорошо, всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. Всім удачі і всім пока. А я погнав далі виповняти місії і получати собі лутбокси.